Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати пиріг 12 ложок. Нам потрібно по 12 ложок борошна, олії, молока та цукру, 10 г розпушувач, дрібка солі, 3 яйця та 200 г червоної смородини. Яйця, цукор та сіль взбиваємо. Додаємо олію та молоко та перемішуємо. Додаємо борошно та розпушувач та перемішуємо. Додаємо червону смородину, вона попередньо розморожена, та перемішуємо. Переливаємо у форму та ставимо у розігріту до 180 градусів духовку до готовності. Ось який він вийшов. Смачного!